Всім, і сьогодні я хочу з вами поговорити про рутинну свою роботу. І це буде влог, стандартний влог. І починаю я розмову про ось цю свою картину, це квітковий натюрморт, який я переробляю. Колись давно я його малювала по натхненню з якогось фотоматеріалу з інтернету. Я його просто взяла, додала якихось там квітів і зробила ось такий квітковий живопис. З часом я почала розуміти, коли я його оглядала на стіні, де він вісив, що щось йому не вистачає, що щось не вистачає, потрібно щось зробити. І ось я змінюю. І це проблема і показ того, що коли живопис не продуманий, то з часом всі його помилки, всі його непродуманості, вони виходять назовні, і ти на них дивишся і розумієш, це не так, це неправильно. Коли ж живопис продуманий, то з часом ти розумієш, ось так, це воно було продумано і все чудово, і мені подобається. Тобто живопис випрацьовується, осягається і розуміється з часом. І ось тепер я намагаюся все-таки зробити з його щось подібне все-таки до живопису. Я змінюю квіти, змінюю їхнє місце розміщення, форму. І це в мене займає час, тому що ця картина за своєю структурою починає бути схожа на якийсь свого роду пазл, в який я додаю все щось нове й нове. Я шукаю форму квітів, я шукаю колір квітів, просто-напросто стандартний колір квітів. Я додаю вазу, я додаю інший фон, я змінюю кольоровий відтінок фону. І ось ці всі а, зміни в теоретичному мали все-таки відбутися на етапі розробки картини. І тоді б мені не довелося ось це все зараз робити. Тому що, як вже я сказала раніше, картина би себе виправдала і мені подобалося те, що я бачу. Коли мені не подобається, мені хочеться виправити. І от я все шукаю. І от я працюю з цією картиною насправді досить довго. Я все потрошечки змінюю, потім довго дивлюся на ці свої зміни, щоб все-таки зрозуміти, куди я рухаюся, чи я правильно рухаюся, чи мені це подобається. І ось вношу далі щось, якісь зміни, і так воно в мене рухається. Згодна, дивно, дуже дивно, але деколи це потрібно зробити, насправді, деколи потрібно зробити, щоб побачити навіть для себе, як твій погляд змінився з часом, з того часу, як почалася робота над цією картиною, і до цього часу, коли я її переробляю, як він змінився, як моє бачення змінилося і куди це все мене веде.
Я планую завершити ось ці всі розміщення і потім додати вже темно-світлові відтінки, тобто зробити її у такому чомусь схожому, як голландський натюрморт. А ось тепер я працюю із заготовками натюрмортів на зиму. Так, таким потрібно також робити. Після того, як я зроблю фото, я планую все-таки зробити кольорові палітри, тому що, маю зазначити, їх не зробиш із фотоматеріалу, їх потрібно зробити зараз. Багато хто думає, що якщо ти створюєш палітру кольорів на майбутнє, тобто зараз ти не будеш працювати з цією картиною, а ти просто створюєш палітру на майбутнє, то ти дарма використовуєш досить цінні, дорогі олійні фарби. Але я маю тут зазначити, що для створення кольорів і палітр ті фарби використовуються дуже-дуже мало. Насправді, як ви бачите, я їх видавлюю на палітру дуже мало, абсолютно мало. І цього вистачає для того, щоб створити відтінки. І вони нікуди не діваються, тобто витрата їх дуже мала. Маю зазначити, взагалі за період своєї практики живопису найчастіше використовувалась фарба просто такі до свого завершення, це були тільки цинкові білила і умбра палена, і середній жовтий. Все. Всі інші фарби зі мною, маю зазначити, роки, тому якщо живопис у більш-менш класичній манері, не потрібно за таке багато думати і страждати. Але якщо живопис з пастозними мазками чи мастихіном, звісно, так, фарби дуже йде багато, і над цим потрібно думати, щоб її не використовувати зайве. Ну ось, займаюся створенням палітри для ось цих троянд. Фото вже зробила, є навіть досить непогані варіанти, але потрібно зробити палітру, тому що який би фотоматеріал не був, але краще палітру робити із того, що ти бачиш. Насправді, щоб можна було порівняти і записати. Основні кольори я вже зробила для троянд, навіть з вазою трошечки попрацювала. І таку ось палітру заготовку я вже записала, створила, і залишиться уже попрацювати з самим фотоматеріалом, обрати найкраще, що там є, і потім його відредагувати, обрати вже формат, спробувати і малювати. Але це, як видно, ще досить такий час довгий. На мою думку, така підготовка найбільш краща і ефективна, тому що вже певні варіанти є, насправді є. Але потрібно все-таки їх підкоригувати, тому що як у роботі із цими трояндами потрібні певні елементи, певне, як би сказати, не тільки фон, але й інше, щоби насправді довести той натюрморт його до певного бачення. Тому що так, одне бачення, коли ти їх от так як-небудь вони розміщені, і ти думаєш, це більш-менш, так, троянди виглядають непогано, але все-таки є розуміння, що от не вистачає їм того, що має бути на картині. Це, на мою думку, досить таки важливо саме проводити ось такі експерименти, от такі навчання, і таки бачити, що ось ти працюєш над цим, в тебе щось не виходить, значить потрібно зробити щось інакше, щоб воно вийшло. Це, звісно, дорога, і її потрібно зробити, якщо ти, звісно, хочеш той результат, який ти хочеш, а не що-небудь. Тож, непогано, досить непогано. Отже, закінчила черговий сеанс із цим морем, і, як завжди, працюєш з морем, починають проблеми йти із хвилями. Це стандарт. Тобто, дуже тяжко. Різні хвилі в різних пейзажах. Насправді, ти не можеш зрозуміти точно, як тобі малювати хвилі. Тобі здається, отак собі помалюєш, помалюєш і все. Насправді ні, тут потрібно досить таки працювати багато, щоб зрозуміти це все. Це досить таки корисно. Вже тушовка неба вже йде набагато краще. Набагато краще. Не так, як раніше, набагато краще. Це доводить той факт, що з кожним відпрацюванням техніки, бачення і певних інструментів буде йти все набагато швидше і набагато краще. Я продовжую створювати ось собі такі палітри. Тут ще не записала колір, він в мене записаний в блокноті, тому що так я забуваю, що я змішувала, але якщо є хороші кольори, а це хороші кольори, їх потрібно занотовувати. Тоді набагато простіше їх знову складати, якщо можна так сказати. І маю зазначити, ось ви бачите фольгу.
Я вже казала в якомусь блозі про неї, що залишки фарби можна в неї класти і робити з неї такі конвертики. Дуже і дуже комфортно. Це, до речі, оці залишки лежали до трьох тижнів. І, як бачите, абсолютно вони нормальні. Повністю чудово вони а, трошечки по а, кінцях найменшому шарі фарби, де вона була, вони засохли, а всередині, де шар фарби був нормальний, вони в цілком нормальному стані, абсолютно цілком нормальному стані. Тож, переконалася після трьох тижнів, дуже хороший результат. Дуже хороший результат. Тож, так, зараз буду пити каву і думати, що мені далі з цим пейзажем робити. Ну ось результат вчорашньої роботи на те, щоби тут з'явилося хоч трохи чогось зрозумілого, у мене пішло більше, ну, практично чотири години так точно роботи, тому що коли починаєш робити з однією мушлею, переходиш до другої, то хочеться зробити всі. І вже під кінець ось ці були в завершенні, ось цю я практично не доробила, тому що сили абсолютно не було. Але вже більш-менш щось виглядає, щось виглядає. Скажу один нюанс, він дуже важливий, що ось я робила оцей натюрморт, цю композицію складала тут і починала малювати із цього. Проблематика в тому, що тут іде тільки денне світло, навіть якщо я тут ставила лампу достатньо сильно, правда, тут уже мушлі трошечки попадали. Ось. То все рівно не було драматизму, все рівно не було відчуття того, яке потрібне для контрасту. Тож потрібно було зробити фото із сонцем, щоб Всі тіні, всі контрасти були дуже яскравими. І тоді уже це все просто почало грати своїми фарбами і світлотіньовими відтінками. Хочеться закінчити цей блог тим, як, як мої картини, які вже йдуть у роботі, як вони проходять. Ось мені це дуже допомагає дивитися, який іде розвиток, що воно змінюється, як воно змінюється, куди це все рухається. Дуже для мене комфортно і дуже працююче. Ось цей натюрморт, він вже також починає трошечки вимальовуватись. Я вже квіти, практично ще мені десь потрібно додати білих квітів з цієї сторони, щоб, бо вона сильно сама по собі виділяється, щоб був певний баланс. Це набагато краще, ніж було вазу, я вже практично завершила, я її вже не буду чіпати. Буду вже шукати, по кольорах я також завершила, буду вже шукати світлотіньові відтінки. Не кольорові, а світлотіньові, тому що це дуже важливо. Далі, свої лимончики я закінчила. І ось я не знаю, чи закінчила ось цей пейзаж. Чому? Тому що так, от я не знаю, я ще не можу вирішити, мені потрібно подумати. По ідеї так, але не факт. Не факт. Маю зазначити, не факт. Просто не розумію. Мені потрібна певна кількість днів, щоб я оцінила роботу, чи вона завершена, чи вона не завершена, чи щось їй треба, чи щось їй не треба. Але те, що воно оригінально і незвичайно, це так. Цілком можливо, що я не можу її оцінити, тому що вона перша, саме такий пейзаж морський, саме з такими, як ниточки, ось цими лініями, взагалі, ось саме з такими хвилями, з таким всім, от він в мене вперший такий, і я не можу оцінити, чи в мене вийшло, чи не вийшло, що мені подобається, що не подобається, і що робити. Тож, моя мета, звісно, закінчити ці дві, але це буде досить довго. Тож вони будуть в процесі, зрозуміти, що це з цим пейзажем робити далі. І ще я планую трошечки пошукати собі природних пейзажів, бо я хочу з західним сонцем все-таки більш намалювати не море, а щось більш таке материкове, грубо кажучи. Тож буду шукати ці пейзажі, буду пробувати думати, що із ними. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.